Слава Господу Ісусу Христу! Прекрасний цей день. Хочеться дякувати, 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 дякувати Господу, що пережили цю ніч. Слава Богу. Пережили цю ніч, правда? Ніхто ж ніколи не задумувався, що це досить велике досягнення, правда, до війни, щоб просто пережити ніч. Прекрасно. Стоїмо тут, сидимо тут, на цьому місці перед лицем Бога. Дякуємо йому за все. Продовжуємо, продовжуємо, брати і сестри, вивчати Слово Боже, тому що на цьому місці, в домі молитви, не тільки моляться, не тільки славлять Бога, але вивчають Слово Боже. І це добре, це, це потрібно це робити. Є місця в Біблії, які, ну, скажімо так, не зовсім легко сприймаються. Досить важкі вони для, для сприйняття, і декого вони навіть лякають. І от одне з таких місць, одне з таких місць написано в Євангелії від Матвія, сьомий розділ, я зачитаю з двадцять першого вірша, хоча там контекст трошки вище, ми будемо згадувати. Зачитаю вам це місце. Не кожен, хто говорить мені: Господи, Господи, увійде Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого. Дивіться, виявляється, просто слова мало що означають. Просто слова. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, і чи не Твоїм ім'ям ми бісів виганяли, і чи не Твоїм ім'ям багато чудес творили? І тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Життя може бути досить оманливим. Ісус каже про певну категорію людей. Непростих людей. Це не просто люди, які просто сидять, нічого не роблять, наприклад, там слухають проповіді чи псалми. Вони служать. Тут написано. Ви багато в своєму житті бачили чудотворців, чи тих, хто виганяє бісів. Ну, пророків частіше ми цим зустрічалися. Тобто люди, які мають дарування. Так, можна сказати, брате, там п'ятнадцятий є, шістнадцятий, сімнадцятий вірш, там якби контекст написано цього. Тому що Ісус перед цим каже, стережіться лжепророків, по плодах їхніх пізнаєте. Але я думаю, на мій дуже скромну мою думку, тут ширше, дальше. Тому що ці люди виганяли бісів. Ну, важко лже виганяти бісів.
Робили чудеса, вони робили якусь Божу справу іменем Господнім, самим іменем Господнім. А Ісус їм говорить: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто, від, від мене, хто чинить беззаконня. Вони робили дії в ім'я Ісуса, вони прославляли ім'я Боже. Все, в принципі, в них було добре. І знаєте, як в них був послужний список. Послужний список. Вони були такі заслужені. Вони сповідували Христа перед світом, чудеса творили, багато інших діл. І зробили, певно, для себе якийсь висновок, що, ну так, ми зайняли певне положення і спасіння, Царство Боже у нас в кишені. Тому що, ну, порівняно з іншим, ми набагато вищі, у нас набагато кращий статус. І тут вони чують від Бога: відійдіть від мене, я ніколи не знав вас. Ну, це страшні слова. Це неймовірно важко таке почути. Людина, яка іменем Господа виганяла бісів і творила чудеса, чує від Бога: відійдіть від мене. Яка несподівана проблема. Значить, ці люди, знаєте, щось пропустили в своєму житті. Як, якщо так якось пішло все наперекосяк, як говорять у світі. І виявляється, мало просто проголошувати ім'я Господнє, мало просто якісь такі діяння робити. Є щось інше, яке ми, яке ми мусимо знати, яке ми маємо тримати в своєму розумі, в своєму серці. І якщо брат чи сестра несе якесь певне духовне служіння, це ще не все. Це не від стовідсоткове е, е, спасіння і царство. Це не сто відсотків, це не стовідсоткова гарантія. Виявляється, цього замало. Вони називали його Господом Господом, але їм не вдалося чи не хотілося виконувати те, що Ісус їм говорив. І здається, що в цих людях було якесь трошки інше життя, якась, точніше, інша сторона їхнього життя. Тому що в одному житті вони служили Господу, великі чуда творили, а друга половинка життя вони не виконували волю Отця Небесного. Я вам зачитаю паралельне місце, яке, здається, не про то.
Але воно саме про то, брати і сестри. У Луки, шостий розділ, сорок шостий вірш. Чому ж ви мені, чому ж ви мене кличете, Господи, Господи? Початок той самий. А не робите то, що я кажу. Всякий, хто приходить до мене та слухає слова мої і виконує їх, скажу вам, до кого подібний. Він подібний до людини, яка, будуючи дім, викопала, заглибила і поклала основу на камені. Ісус використовує метафору. Коли ж сталася повінь і вода відступила, підступила до того дому, то не могла його зрушити, бо він був збудований на камені. А хто слухає і не виконує, той подібний до людини, яка збудувала дім на землі без основи, то як тільки ринула на нього вода, він зараз же ж розвалився, і руйнування дому того було велике. Отака метафора. Така метафора дуже цікава, і вона нам допомагає зрозуміти, що ж було таке приховане в життях тих людей, які якби славили Бога, служили Йому, навіть чуда творили, але не виконували волю Отця Небесного. Мені оце місце з Луки, шостий розділ, сорок шостого вірша, я вам колись вже про це говорив, нагадало, як мій один знайомий розказував, як вони будували будинки в Чорнобильській, після Чорнобильської аварії, то вже було давно, в вісімдесят шостому році, людей зібрали, будівельні бригади, і кинули їх, треба було швидко будувати ці будинки для переселенців, їм дали гроші, їм дали будматеріали і дали дуже стислі сроки. І сказали, треба дуже стисло збудувати. Треба було, тому що була прийомка, треба було, дали завдання. І вони будували. І вони розуміють, що вони не встигають, просто не встигають. Але треба якось будувати. Ну, і така, знаєте, така смікалка. Вони розчистили площадку, і там, там на двадцять сантиметрів трошки вкопали, і без фундамента збудували будинок. Ну, а я мав дотичне відношення до будови. Я кажу, <laughs> як це так? Як, як що ви збудували? Воно ж навіть там через зиму перестоє, зразу все потріскається, та добре злива, добре воно підмокне. Він каже, ну а що, поки було сухо, вони прийняли. Справа в тім, що будинок, брати і сестри, без фундамента стоїть прекрасно, він виглядає дуже добре. Поки не приходять, як Ісус каже, дощ, повені чи якісь катаклізми. Будинок стоїть і добре виглядає. Ісус саме про це говорить. Саме про це говорить. Тут, в цій притчі Ісуса Христа, зверніть увагу на дуже важливу річ. Збудовано було два будинка. Ісус каже, і той, і той збудував будинки. Два збудованих будинка. З вигляду вони абсолютно однакові.
Нема такого, що один збудував будинок, а другий якийсь намет. Чи землянку викопав. Ну і на вигляд воно різниця дуже сильно. Ні. Два одинакових будинка. І коли ви дивитеся на них, вони виглядають дуже гарно. До тої пори, поки не приходять якісь проблеми. Він каже, повені там підмиває фундамент. Тому що будинок, зовнішній його, от, стіни, дах, то, що ми бачимо, це тільки половина. А більша і кра... ну, важливіша половина будинка знаходиться в землі. Це фундамент. Це те, на чому стоїть цей будинок. Ми його не бачимо. Проблема фундамента, що ми його не бачимо. Це прихована частина будинка. Ми його не бачимо. Ну це надзвичайно важлива частина. Якщо фундамент поганий, будинок стояти не буде. Навіть якщо він є, але він якийсь не, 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 неповноцінний, він якийсь замаленький. Будинок з часом буде просідати, давати тріщини, ви не раз це бачили. Будинок стоїть, вроді гарний, раз там тріщинка пішла, там пішла тріщина. Це дає усадку фундамент. Він або неправильно зроблений, або недостатньо там вклали матеріалів. І це дуже важливо. Це друга половина, до чого я веду? Друга половина, прихована половина життя кожного з нас. У кожного з нас є фасад. Дах, вікна, гарне. Це всі бачать. У тих служителів, у тих служителів, є, про яких Ісус сказав, фасад будинку з дахом були прекрасні, чудові, вони були пророками, вони були чудотворцями, бісі виганяли, бісі виганяли. Але в тих будинках не було фундамента, самого головного, опори на цьому це може стояти. І м, люди такі, будуючи, будуючи будинок, оцей свій фундамент, без фундамента, їм прекрасно жилося, чудово жилося. Але поки не приходять якісь проблеми і катаклізми. І зовні це життя було прекрасно. І в чому це взагалі от ці метафори якби перевести в нормальні, нормальні слова? Тому що там будинок, фундамент. От дивіться, ці люди, наприклад, слухали Нагорну проповідь. Слова Ісуса Христа. Нагорна проповідь. Але вони прослухали, певно, і пішли собі. Нічого для себе не взявши. Тобто, не пішли вони, пішли вони пусті. Не залишили, наприклад, там свій перелюб, ненависть до брата, не відмовилися від сріблолюбства, не стали милостивими до свого ближнього, не звільнилися від заздрощів, не стали милосерднішими у своїх судженнях, Не стали добрішими, не стали терпимішими. Оце, брати і сестри, ота прихована частина нашого життя, про яку Ісус сказав в метафорах, що це якби фундамент будинку. Це те, що дуже важко побачити кожному з нас. Тому що всі бачать у нас фасад будинку. А той фундамент найголовніший, він схований, він глибоко схований. І ці люди, які виконували, не виконували, точніше, заповіді Ісуса Христа, не мали цього фундамента. Вони не мали те, те, що я вам говорив перед цим. І про це саме апостол Павло говорить послання до Галатів, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Діла плотські явні. Він перечисляє оці плотські діяння. Це перелюб, блуд, нечистота, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, чвари, заздрість, гнів, розбрат, незгоди, спокуси, єресі, ненависть, убивство, пияцтво, безчинство і таке інше. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, що ті, хто так роблять, Царство Божого не успадкують. Брати і сестри, люди завжди мають другу сторону. Знаєте, тисячу раз повторялося з цього місця, і вона мені дуже подобається, як одна жінка прийшла в зібрання з розкладушкою, а чоловік її проповідував. І вона розкладає розкладушку, каже, я буду тут жити. А всі кажуть, що з тобою таке, ну як? Вона каже, ну я бачу за кафедрою зовсім іншого чоловіка. Він так гарно говорить про такі добрі речі. То я хочу, щоб таким чоловіком я хочу жити, бо він в церкві такий. От я буду тут. Бо як вдома я приходжу, він зовсім інакший робиться, цей чоловік. Так само може бути з жінкою. Мила, гарна сестра, так гарно співає, така вона богобійна. Приходить додому і, як кажуть в українських е, тих висловах, починає вивертати кожуха. Чоловік думає, ну така ж гарна жінка була в церкві, така лагідна, така мила. І вона мені починає тут все викручувати. Знаєте, оця друга частина життя, прихована частина життя, вона виходить на перший план. Перше Івана, четвертий розділ, сьомий вірш. Улюблені, будемо любити один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, народжений від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнає Бога, тому що Бог є любов. Ще один надзвичайно великий камінь в цей фундамент головний – це є любов.
Апостол Іван каже, що хто не має любові до ближнього, не любить Бога. Він не знає Бога. Це те, що говорив Ісус. Ви не виконуєте волю Отця мого Небесного. Якщо в тебе нема любові до ближнього, ти гарно проповідуєш, гарно співаєш, ти навіть бісів можеш виганяти. Це нічого не значить. Це нічого не значить, дім твій збудований на піску. Прийдуть випробування, прийдуть якісь проблеми в твоєму житті. Дім цей завалиться на очах у всіх. Всі будуть дивитися на тебе, який гарний будівля, а вона завалиться на очах у всіх. Тому що не було того моцного фундамента сильного. Перше Коринтянам, про те саме, тринадцятий розділ, перший вірш. Якщо я говорю мовами людськими й ангельськими, а любові не маю, то я мідь, що дзвенить, або кимвал, що бренчить. Якщо маю дар пророцтва, і знаю всі таємниці, і маю всяке пізнання, і всю віру, так, що й гори можу переставляти, а любові не маю, то я ніщо. Брати і сестри, от про що апостол Павло каже? Навіть гори можу переставляти. Маю всякі пізнання, всяку віру, маю пророцтво, маю дари. Це про те саме, що казав Ісус. Він каже про могутніх людей, про служителів, які можуть все робити, а любові не мають. То я ніщо. Апостол Павло каже, любові немає, я ніщо. Так ось дивно це звучить. Ми ж звикли. Величний проповідник. Так говорить, всі плачуть, каються. Пісню заспівали. Теж всі плачуть, так душі торкається. Уявіть собі, ми думаємо, який благословений брат, яка благословена сестра. Боже, як то, то певно, все, вже царство там, царство там вже чекає. А якщо ця людина не має любові, то це ніщо. Це будинок, який розвалиться, бо в нього немає фундаменту. Це прекрасний будинок. Прекрасний, але він розвалиться, брати і сестри. Третій вірш. Якщо роздам усе добро моє і віддам тіло моє на спалення, а любові не маю, то нема мені з того ніякої користі. Ну тут взагалі, тут взагалі щось страшне написано. Людина віддасть все, в тому числі своє тіло. А любові немає. І це все намарно. Уявляєте, наскільки важлива ця друга сторона нашого життя, оцей наш духовний фундамент. Духовний фундамент, який, в принципі, Майже ніхто не бачить. Тільки ваші самі ближчі, самі ваші рідніші, які з вами кожний день в одному будинку, які сплять з вами в одному ліжку, якщо це дружина, чи в сусідній кімнаті. Тільки вони, і то частково бачать ваш духовний фундамент. А більша частина людей, яких вас знає, поняття не має про цей духовний фундамент. Вона, тому що вона бачить ваш фасад, ваш будинок, який збудований на чому? А це вже кожний вирішує для себе, на чому ваш будинок збудований. Що там є? На що ви опираєтеся? Чи можете ви відмовитися від пересудів? Так приємно про когось поговорити. Щось там новини розказати. Новини такі, знаєте, а ти знаєш, а Маруся поїхала до Італії. Я собі уявляю, що вона там виробляє. Ну ти ж не знаєш, що вона там виробляє. А вже фантазії, о, і давайте поговоримо. І знаєте, як бальзам на душу. Коли такі речі лиються вам бальзамом на ваше серце, брати і сестри, подумайте про ваш духовний фундамент. Якщо вам це приносить задоволення, ці пересуди, подумайте. А чому воно вам приносить задоволення? Отакі речі. Може, щось не так з вами? Може, тої любові і близько нема? Якщо ви стяжатель, от такий духовний брат стоїть, так духовно розказує, а свого ближнього витруси останню копійку. Там щось йому продає втридорога, чи, чи обмане ще й при тому. Взагалі, от, е, гріх стяжательства, він дуже важкий, тому що він розмитий. Дуже важко, знаєте, знайти ту якусь границю, де ти просто нормальна людина, і ти нормально живеш, намагаєшся заробляти на хліб насущний, і де ти вже стаєш стяжателем. Досить важко, досить важко. Це важко, важко, брати і сестри, важко. Духовний фундамент – це дуже важка річ. Дуже важка річ. Чому? Тому що треба постійно себе контролювати. Постійний кожноденний контроль. Прийшли до церкви сюди. Дві годинки. Легко, правда? Легко. Всі руки тако поставили, такі поставили руки. Слава Богу, брате, слава Богу, сестри. І з того боку підійшли, і з того боку підійшли, обняли, поцілували.
сказали чергові фрази, російською мовою дежурні фрази. Як то в тебе справи, як вдома, як батьки. І коли ти закінчив висловлювати ці питання, твої вуха вже закрилися, бо ти вже не чуєш відповідь на ці вуха, що відповідь ці вуха залітають. Ти спитав дежурну фразу, чергову фразу, а тобі відповідь, ти вже її не чуєш. Ну ти ж сказав, ти зробив певну функцію, ти показав себе духовним. А що там насправді? Та, таке воно. І ці дві години ми свій фасад причепурили, знаєте, як вікна перед Паскою помили, як тут в Тернополі, це всі перед Паскою вікна миють. Я всі думаю, чуж, а інші часи, що їх не треба мити, ну то треба. Але всі перед Паскою вікна миють щось. І тюлі міняють. Теж це для мене загадка до сих пір. Скільки там тих тюлів треба? У мене ті тюлі не знаю, скільки років стоять, хоч би що їм, знаєте. Це висять точніше. І, а от інше, ви йдете додому, ви йдете на, на зовнішній світ, і цей постійний контроль дуже важкий. Чому? Тому що фундамент, або його нема, або він дуже мілкий, він дуже маленький, цей фундамент. Нема на що спертися. Нема на що спертися. Цей контроль має бути постійний, брати і сестри. Це найважче. Це найважче. І апостол Павло говорить таку підказку кожному з нас. І е, як, як легше, як легше збудувати цей духовний фундамент, щоб не мати пересудів, не мати обід, злоби, тому що от, от оці образи, ці образи, це, це, як то кажуть, це біч кожного, біч кожної людини. В основі цього є гординя, ви знаєте, кожна людина має гординя – це корінь всіх бід, всякого зла. Ця гординя, вона проростає в людині, вона піднімає все то недобре в серці і всьому розумі. І ця гординя, ця гординя, яка нас підштовхує до якихось злих діл, вона напов... цією гординю наповнений весь світ. Ми набираємося від цього, від світу. Ми стаємо такими, знаєте, закваска, як Ісус говорив про закваску, що мала частинка кваси велике, кваси велике. І ми, коли виходимо в цей світ, наша мала закваска дуже рідко квасить той світ. Дуже рідко. Це тому, що це важко. Ми маємо їх квасити, брати і сестри, а не вони нас. Ми, вони мають від нас краще робитися, а не ми від них гіршими. Я знаю, що це важко. Я знаю, що це важко. Але для цього є підказка, яку сказав апостол Павло. Це любов до ближнього. Любов до ближнього, брати і сестри, це не обнімання і цілування. Це не то. Обнімання і цілування ближнього – це фасад будинку. Гарно виглядає, коли ви обнімете і облобизаєте свого ближнього. Гарно виглядає. Но є духовний фундамент. Любов до ближнього – це щось трошки інакше, чим обнімання і поцілунки.
Можна жити зовнішнім благочестивим життям. Зовні у вас все добре, все прекрасно. Ти маєш служіння в церкві, ти пастор, ти дякон, ти проповідник, ти молитвенник, ти співак Господу, ти пророк. А ще й тут написано чудотворець, це взагалі неймовірно. Ти навіть бісів виганяєш. Але в тебе є друга частина твого життя. Вона невидима, але вона сама головна. Це твій духовний фундамент. І який розмір, брати і сестри, в цього духовного фундамента, знає тільки Господь і ви. І то не зовсім. Чітко знає тільки Господь. А розмір кожного з нас, нашого духовного фундамента, ми пізнаємо, коли лиє дощ, бурі, урагани, розмиває, і ми тоді дивимося. А стоїть наш будинок, той, який ми збудували, той, про який всі бачать зараз. Ми один на одного дивимося і бачимо будинок один одного. І ми тільки тоді пізнаємо, чи цей будинок стоїть, коли йдуть бурі, катаклізми, коли йдуть дощі і підмивають той фундамент. І тоді тільки ми можемо зрозуміти. Він правильний наш духовний фундамент, він заглиблений, він має тверде основання. Так що будемо зараз молитися, брати і сестри, щоб кожен з нас мав глибокий, міцний духовний фундамент. І нехай він не, нехай його не видно. Не завдання духовного фундаменту, щоб його всіх бачили. Ні, хай бачать ваш фасад, це нормально. Будинок стоїть фасадом, на нього всі дивляться, це нормально. Але благословив нас Господь, щоб у нас духовний фундамент був міцний, твердий і витримав любі катаклізми, які стаються в нашому житті. На жаль, наше земне життя, воно таке, без труднощів, без всяких бід, нещасть, не, не, не стається так. Дуже рідко так буває, що можна без, без всяких якихось труднощів прожити. То ми будемо зараз молитися, щоб під час цих труднощів, час цих випробувань наш духовний фундамент встояв. А стоїть фундамент, стоїть і вся будівля. Амінь. Будемо молитися.